Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Розповім сьогодні за капусту. Не все так погано, як здавалося відразу. Десь 4 рази ми обробляли від білокрилки і інших шкідників, можливо, навіть більше. Маю і білокачанну, і декілька головок брокколі. За кольрабі я вам розповідала в попередньому відео. Оця така конусоподібна. Справді, вони вже позав'язувалися. Це ще, певно, з ранньої. Просто щось вона довго достигала. Також вже знайшла кілька червоних помідорів. Починає вже достигати, бо в Волинській області зараз дуже жарко. А це горошок, квітка. От зацвіло таке гарного яскраво-рожевого кольору. Цей горошок та іпомея дуже легкі у вирощуванні. А це пеларгонія April Snow. Одна з моїх улюблених сортів. Довго вона розцвітала аж до серпня. Нарощувала трішки масу, бо я придбала невеличкий такий живець. І, звичайно, зараз прикрашає і двір, і городи соняшники. Є різних видів. Я осінню і сама збирала насіння. І високі, і низенькі. Я дуже люблю соняшники і сію їх просто кругом, де є якесь вільне місце. Вони невибагливі і ростуть і в полі, і у квітнику. І ще розповім за суницю Регіна. Це одне з найкращого, що можна виростити з насіння. От вона вже почала плодоносити. Такі продовгуваті плоди у неї. Я вже кілька і червоних знайшла. Цього року, як я і розповідала вам, коли її сіяла, що можна відразу і скуштувати ягідки. Розрослась вона дуже гарно. Тут я вам розповідала шар такої соломи з перегною, але сухого перегною. І як добриво більше нічого їй не давала. Дуже смачні, не втрималася і зробила дегустацію відразу. Всім рекомендую вирощувати суницю з насіння. Це справді і смачно, і легко. Не потрібно дуже великих танців з бубнами, як з іншими рослинами. А це гібіскус трав'янистий, який я виростила з насіння. У мене є два, один з насіння, а один я садила з кореня. Цей такий цікавий, як зацвіте, я вам покажу. Такого дуже гарного кольору, малинового.
І ще така композиція квіткова, не можу на неї натішитися, щодня хожу, любуюсь. А ще попідростали перці. На деяких кущах навіть такі великі наросли. Є кущі, що по кілька штук. От кущі невеличкі самі. А ще розповім, як зараз виглядає фізаліс. Вже позав'язувались такі маленькі плодики. Не знаю, чи не запізно, можливо, не встигне зав'язатися, можливо, встигне. Я вирощую його вперше, буду бачити і вчитися на своїх помилках, але плодики є. І цвіте він дуже гарно. Зараз на Волині спека, поливало все із добривом. І батат, і селеру. То що головки такі вже помітні стали, а тут така посуха, то пролила своїм помічником все, що тут на грядочці. Також цибулю порей, полуницю, навіть огірки пополивали.
Зривай, що хочеш.
На кілька днів дощу не передають, то таку маємо роботу. Цибулю, любчик, часник. Ми вже тут вибрали з цих грядочок. Я вам за це не розповідала. А також закручувала кабачок соусом сацебелі. Рецепт відео окремо я не знімала. Кому буде цікаво, залишу тут, можливо, в коментарях рецепт. Робила без грибів, але якийсь рік давала гриби, то вони не помішають, без стерилізації. Стерилізовані банки закидала, закручувала. Щиро дякую усім за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До наступних зустрічей!